Якщо змінити умови не виходить, то достатньо змінити ставлення до ситуації? Ні. Перше, пані Тетяно, треба змінити умови. Бо змінити ставлення до ситуації не так-то просто. Змінити ставлення до ситуації не так-то просто. Бо я вам спробую відповісти таким чином. От ви ранком прокинулися. Чоловіка біля вас нема. А де це ця шляється падлюка? Ви на кухню? Нема. На город нема. Ну ладно, нема, нема, схожу до сусідки, треба солі взяти. Приходите і застаєте його, як він кувиркається на ліжку зранку із вашою сусідкою. Скандал! Як таке за моєю спиною? А я ж її допомагала. І далі ви живете разом з чоловіком і сусідка під боком. І тепер ця сусідка вийшла на город. От картопелька почала сходити. Вона оділа такий облягаючий бюстгальтер з пушапом, спідничку покоротше. Скажіть, будь ласка, змінили ви до неї своє відношення? Пані Тетяно, коли ви побачите, яка вона така вся на городі там стоїть, манить вашого чоловіка, змінили ви до неї своє відношення? От це відповідь на ваше запитання. Оце ті всі, хто розказують, а, зміни відношення. Змініть відношення до цього. Як? Тому, якщо ви не зміните умови, у вас і відношення не вийде змінити. Ви маєте усвідомити це спочатку. Хоче спати з нею, та хай спить. Він туди, а я он до кума красавчика. Ха! Бігай до тієї сусідки. Може, більше від неї щось підхватиш. А я он до кума піду. І все, і у вас зір не покращується, не погіршується. У вас зір стає ще кращим, ви бачите навіть вдалечінь, щоб кума там побачити. Чи приїхав він на тій підводі, чи не приїхав. Чи дома він уже, чи не дома.